У Смілі організували творчу зустріч для осіб з інвалідністю, які мають досягнення у різних напрямах діяльності. Колеги з телестудії Тіасмен продовжать. Назвали захід «Україно рідна, ти для мене єдина. Перед усім хвилиною мовчання вшанували усіх, хто віддав свої життя за Україну. Творчу зустріч організував відділ молоді та спорту, управління освіти молоді та спорту. Підтримуємо молодь, яка живе в нашому місті, і підтримуємо і творчо обдарованих дітей, і тих, хто танцює, і тих, хто співає, і робить поробки, і грає на музичних інструментах, і всі-всі таланти молоді ми підтримуємо. Є такі слова, що талановита людина талановита у всьому. І ці слова без сумніву можна сказати і про вас, про учасників сьогоднішнього заходу. У дружньому товаристві зібралися не лише учасники зустрічі, а й їхні батьки, рідні та друзі. Привітав присутніх добре відомий багатьом смілянам чемпіон Паралімпійських ігор Олександр Дріга. Наш земляк зараз виконує обов'язки начальника Черкаського центру. Хочу всім побажати, щоб ви так само займалися спортом і надалі. Ми запрошуємо всіх на свої змагання, які ми проводимо в Черкасах. Хочу всім також побажати відмінного здоров'я і щоб скоріше прийшла наша перемога. Щирі побажання висловив директор Черкаської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для дітей з інвалідністю і чемпіон Паралімпійських ігор Антон Скачков. Запрошую бажаючих до занять спортом. У нас є в школі сім видів спорту, можна кожен підібрати для себе. Ну, у нас тут є снідахівна представник нашої школи. Дуже приємно, що спортсмени участвують і в кульовій стрибі приїжджають, і в футбол. Команда сміли представляє завжди і легкої атлетиці, і плавання. Так. Дуже потужна. Таке відділення у нас в школі. Відділ молоді та спорту подарував гостям книгу про смілу, упорядником та видавцем якої є комунальне підприємство Медіа Центр. Футболісти від організаторів отримали у подарунок м'яч. Тренер-викладач обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Ніна Дем'яненко, Як багаторічний наставник представила, розповіла про досягнення учасників зустрічі, зазначила, що треба пишатися такими дітьми та молоддю, адже кожен із них має здобутки у спорті або творчості. Успішно виступають на змаганнях, турнірах, конкурсах різного рівня, від міських до міжнародних. Учасники зустрічі і цього разу представили свою творчість. Читали авторські вірші, поділилися знаннями з історії України, малюнки та роботи декоративно-прикладного мистецтва представили на виставці.